Чи замислювалися колись, чому в одних людей все виходить, а в інших ніби стоїш на місці? Знаєте, часто відповідь криється не в якомусь секретному таланті чи везінні, а в тому, що записано в їхньому календарі. Так-так, саме в календарі. Давайте сьогодні розберемося, як цей, на перший погляд, простий інструмент насправді визначає наші результати. Знайоме ж відчуття, правда? Понеділок, плани грандіозні, почати нову звичку, нарешті довести до пуття той проект, ну просто вирватися вперед. А потім раз – і вже вечір п'ятниці. І сидиш таки з єдиним питанням: а куди, власне, подівся весь час? Таке враження, що він просто витік крізь пальці. І ось тут ми підходимо до першої ключової ідеї. Календар – це не просто список зустрічей, це дзеркало. І це дзеркало, скажу я вам, абсолютно чесне. Воно безжально показує, як насправді розподіляється наш найцінніший ресурс – час. Це такий собі рентгенівський знімок справжніх, а не просто заявлених пріоритетів. Ну от, дивіться. Ми всі ставимо собі амбітні цілі. А що показує реальність нашого календаря? Дуже часто це просто хаос, якісь випадкові справи, зустрічі, які ні до чого не ведуть, і, звісно, постійні відволікання. І ось ця прірва між тим, чого ми хочемо, і тим, на що ми насправді витрачаємо час, саме вона і є причиною, чому прогрес зупиняється. Кожен запис у календарі, ну буквально кожна година, проведена так чи інакше, це як одна цеглинка, з якої будується наше майбутнє. Те, як ми використовуємо час сьогодні, прямо зараз, формує не тільки результати цього тижня, воно визначає довгострокову траєкторію всього нашого життя та кар'єри. І ось тут найголовніше питання. А що ж відбувається з тими важливими, але нетерміновими справами? Ну, знаєте, вивченням чогось нового, стратегічним плануванням, роботою над власним проектом. Що з ними стається, якщо для них не виділено конкретного, захищеного місця в розкладі? Бо незапланований час, він ж не залишається вільним. На жаль, ні. Він заповнюється миттєво. Цю порожнечу, як пилососом, затягує потік повідомлень, дзвінків, нескінченна стрічка соцмереж, якісь дрібні прохання. Інакше кажучи, вона заповнюється інформаційним шумом, який тільки віддаляє нас від справжніх цілей.
І це підводить нас до одного простого, але просто залізного правила. Якщо щось справді важливе, воно має бути в календарі. Не в голові, не в списку справ десь на папірці, а як заброньований, захищений час. Це єдиний спосіб гарантувати, що ця справа взагалі буде зроблена.
Окей, з дзеркалом розібралися, але календар – це не тільки для діагностики. Для дії він стає чимось більшим, він стає контрактом. Так, це особиста зобов'язуюча угода із власним майбутнім. Це обіцянка самому собі присвятити час тому, що дійсно має значення. От просто уявіть собі, кожен цей блок у календарі виділений для важливої справи. Це ж не просто запис, це обіцянка. Обіцянка собі фокусуватися, розвиватися і, що найголовніше, поважати власні цілі, ставити їх вище за якісь миттєві спокуси. І знаєте, що найцікавіше? Коли до цих часових блоків починаєш ставитися серйозно, як до справжньої зустрічі, яку не можна скасувати, результати не змушують на себе чекати. Тиждень стає набагато більш структурованим, зникає оця вічна проблема, а що ж робити далі, і з'являється кришталева ясність, куди насправді йде час. Добре, звучить класно, але з чого почати? Насправді все досить просто. По-перше, треба чесно, без прикрас проаналізувати минулий тиждень. По-друге, порівняти, на що реально пішов час, із тим, що ми декларуємо як важливе. Далі, найважливіше – додати в розклад пріоритети і захищати цей час як фортецю. І нарешті регулярно переглядати календар, бо це, знаєте, живий документ.
І ось тут, увага, є один суперважливий нюанс. Мати список справ – це, по суті, пасивне планування. А от вносити завдання в календар, виділяючи для них конкретний час, це вже активне планування. Успіх народжується саме з другого підходу.
Врешті-решт, хочемо ми цього чи ні, але все зводиться до цієї простої істини. Календар – це літопис того, що ми насправді цінуємо. Він не бреше, він просто показує наші реальні дії, а отже і наші реальні результати.
Тож, по суті, все зводиться до цього простого, але неймовірно потужного рівняння. Якщо є бажання змінити результати, починати треба зі зміни того, як виглядає тиждень у календарі. Це найкоротший і найпряміший шлях до реальних змін.
І наостанок я залишу вас із одним таким, знаєте, дещо провокативним питанням для роздумів. Просто уявіть, що абсолютно стороння людина дивиться на ваш календар за минулий тиждень, нічого не знаючи про ваші цілі та мрії, який би висновок вона зробила про ваші справжні пріоритети? Відповідь може бути дуже і дуже показовою.